Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі Лішоп, і сьогодні зібрав для вас більше 30 різноманітних варіантів кросівок, які ви можете купити собі на весну або вже навіть і на літо. Кожну з цих пар я носив би сам, тому чесно скажу, вибирав як для себе. Підшукав щось цікаве, щось нестандартне, якісь новинки, тому форсів, данків, джорданів і інших базових моделей тут не буде. Це ви і так без мене самі можете обрати. Погнали! Розпочнемо з бренду New Balance, і першими будуть New Balance 610 з різноманітними приставками відповідно до матеріалів, які там використовуються. Якщо ви підписані на наш інстаграм там чи телеграм, то ви вже по-любому бачили цю модельку, а дехто з вас навіть і встиг їх замовити. Чесно, ще не тримав їх в руках, але вже десь на підході от-от і клієнтські пари, і пари, які ми замовили в наявність. Дуже хочу їх потестити і обов'язково зроблю огляд цієї пари. Розробляли їх на основі трейлранінгових кросівок, це можна зрозуміти по агресивному протекторі, але це пара не для трейлранінгу, це пара на кожен день. Багато гарних колорвеїв і всякі контрастні і нейтральні, різні матеріали, як я вже сказав, ну і ціна від $120 за пару. New Balance 1906. По суті, ті ж самі 2002R, але, як на мене, з трохи свіжішим дизайном. Підошва в обох парах ідентична, лише відрізняється верх. І особисто мені дуже подобається дизайн цієї еночки, де дві вставки по боках однакові і середина завжди різна. Дуже круті кроси, які по зручності, як на мене, тільки трошечки поступаються 990 серії, але знову ж таки це моя суб'єктивна думка. Станом на зараз є багато, ну, колорвеї це саме собою, багато різноманітних матеріалів, це і сітка різної структури, і кордура, і навіть встигли випустити Protection Pack, це така рвана замша. Коштують недешево, ціна стартує від $150, але повірте, вони того варті. New Balance 580 з технологією Roll Bar. І скажу вам чесно, я не знаю чого, але я про цю технологію дізнався вперше, коли от побачив ці кроси. До цього я не знав, що це за технологія. А по суті, це така вставка Roll Bar в підошві, яка контролює вашу пронацію, супінацію, та щоб нога у вас не завалювалася ні вліво, ні вправо. Технологія не нова, в принципі, як і самі 580 New Balance, але з цією дутою підошвою, як на мене, виглядають вони класно, чимось, до речі, схожі на New Balance 992 версії. Ще би, звісно, трошки попрацювали над колорвеєм, а то там така веселка робиться, і не кожному таке заходить, всі хочуть плюс-мінус базу. Минулого року, до речі, вони виходили в колабі з брендом Palace, там в двох кольорах, і ці кросівки досі доступні на офіційному сайті New Balance. Full price $130, але багато де їх можна знайти на сейлах, орієнтовно від 80 доларів. Ну і звісно ж 990 серія, куди ж без неї, найдоступніші, звичайно, це 993 і 990 різних версій. Для мене найзручніші кросівки, гарно виглядають, в міру м'які, з хорошою стабілізацією. Хто ніколи не носив там 990, 993, я дуже раджу спробувати. Впевнений, що для більшості це буде найзручніше взуття, яке вони носили. Можете перейти до нас в Телеграм, ми, до речі, там збирали відгуки. І, ну, єдиний мінус цих кросівок — це, напевно, їхня висока ціна. Інших мінусів в них немає. Далі кросівки від бренду Asics, і це здебільшого біговий силует. Розпочнемо з Gel Kayano 14 і Gel Nimbus 9. Кросівки надзвичайно м'які, з дуже крутою вентиляцією, і це, скоріше, все-таки варіант більше на теплішу погоду або вже прям на літо. Дофігіще просто різноманітних кольорів. Для людей з багатих сімей є минулорічний колаб з JJJJound моделі Gel Kayano 14, але там ціна 400-600 доларів плюс. Як на мене, це дуже гарна альтернатива 530 НБшкам, силует яких вже, чесно, трішечки піднадоїв. Ціна full price від 150 доларів. Більш бюджетніші, ніж дві попередні модельки, але з тим же біговим силуетом будуть Asics 1130. Якщо перші коштують там full price 150 доларів, то ці full price будуть доларів 100, ну а відповідно на знижках можна знайти набагато-набагато дешевше. Asics Gel Sonoma 1550. Це якраз для тих, хто любить щось агресивніше. Вийшли вони минулого року і реально підкорили серця багатьох. Агресивний протектор, ну і верх теж таки виглядає більш агресивніший, якщо порівнювати з попередніми Asics. І якщо проводити паралелі, то Asics Gel Sonoma 1550 це по суті ті ж New Balance 610, про які ми вже сьогодні з вами говорили. І є така тенденція, бренди один в одного підглядають і створюють якісь конкурентні продукти. Та як в машинах Єшка, п'ятерка, тройка, цешка, от так само і тут. Ну і тепер щось більш класичніше, не всі ж будуть ходити в біговому взутті. Asics X89. Дропнули їх минулого року і зрозуміло, що силует розробляли на основі якихось кросівок 89-го року. І та це були Gel Extreme, в яких колись грали баскетбол. Full price 110 доларів. Тепер Nike. І розпочнемо з Nike Zoom Vomero 5. Силует з'явився ще більше 10 років тому, в 2011 році, і в той час був дуже популярний. Ці кросівки, до речі, можна було через Nike Plus конектити до свого iPod, він там рахував кроки, всякі допоміжні функції. Тоді вони десь попали в невідомість і відродилися вже минулого року, і порівняно з іншими біговими силуетами, та, тому що це, по суті, теж як бігове взуття, ці виглядають більш футуристично. Поки дропнули небагато кольорів, Nike так трошки прощупає, подобаються вони людям чи ні, але кожен colorway заслуговує вашої уваги. Full price 150 доларів.
Далі Nike Tom Sachs General Purpose. Такі собі кедо кросівки в мінімалістичному стилі. До речі, Tom Sachs – це той самий чувак, який зробив Марсярди, які зараз коштують всі гроші світу. Ці ж не коштують всі гроші світу, доступні вони в трьох кольорів, та білі там треба буде трішки переплатити, а от такі жовтуваті і коричневі, в принципі, доступні за адекватний прайс. Цікаві варіанти, я думаю, що свого поціновувача вони знайдуть. Кортезики повертаються. Якось Nike декілька років назад зробив їх дефіцитними. Ну, в принципі, там Colorway Forrest Gump і досі в дефіциті, коштує там на resale площадках просто неймовірних грошей. Але от 23-й рік і дропнули шкіряні, білі з чорним свушем і з синьою полоскою мідсолі, і також жіночі, кремові з зеленими акцентами, full price $100 і, блін, кортези, це класика. Разом з кортезами повертається ще одна моделька, це є Nike P6000. І чесно, я не звернув уваги, коли кросівки, які там на сейлах коштували по $50, вона за 2 роки там почала замовляти по $150 плюс. Думаю, Nike просто побачили, скільки ці кроси коштують десь на resale площадках і зрозуміли, можна рубати кеш. Хоча купляють їх, ну, зрозуміло діло, через дизайн, але по відгуках вони дуже-дуже зручні. Поки доступно всього декілька колорвеїв, full price $110. Nike Air Max Penny. Ось це якраз варіант для тих, хто любить щось таке масивне. Кроси зараз набирають популярність, у тому числі і через недавній колаб із брендом Stussy, і на реселі зараз коштують дорожче. До речі, є така історія в брендів, коли вони хочуть там популяризувати якусь модельку, то спочатку дропають якісь цікаві колаби, а тоді вже починають випускати дефолтні пари. Спочатку, так би мовити, розігріти аудиторію, ціна на реселі зразу в космос, тому люди, ось, будь ласка, купляйте дефолтні пари. Є перша і друга версія цієї моделі. Другий, як на мене, виглядає цікавіше, full price $200. Бренд Adidas, Samba, Special, Campus, München, Gazelle, Tobacco, все це зараз є дуже популярне, і я впевнений, що адіковські всі ці кеди будуть користуватися ще більшою популярністю цього року, і на це вони будуть робити найбільшу ставку. Але крім цього всього, я би хотів виділити одну модельку, це є Adidas Mocha Turf Adventure. Напевне, зі всього асортименту Adidas, який там є на офіційному сайті, на інших площадках, це єдині кросівки, які мені сподобались. З однієї сторони, вроді кроси, тому що такий агресивний протектор, midsole, там адіпренівська піна, тобто вони досить м'ягенькі, плюс верх весь замші, а з другої сторони, такі собі макасіни від Adidas, але які виглядають круто. Якщо говорити про якісь круті класичні кросівки, то я би хотів, щоб вони виглядали ось так. Full price $150.
Далі бренд Puma. І перша це модель Plexus з комбінованим верхом, прорезиненим носком і контрастними салатовими шнурками. Чесно скажу, чимось вони мені нагадують кросівки від бренду Adidas, але тим не менше, Puma – це насправді класно і побільше такого, знаєте, Puma такого нема-нема і добрий вечір. Якісь там ренбути, трейлфокси чи альтерейшени. Інша модель це Puma Velophasis там, чи Velophasis, і там є три підрозділи цих кросівок, якщо так можна сказати. Bionic, Feist і Technish. І кольорові Feist, чесно, ну таке собі. А от Біоніки виглядають насправді гарно. Full price $150, які вже вийшли, які тільки будуть виходити. Ну і на противагу Asics X89, про які ми сьогодні говорили, можна звернути увагу на сліпстріми, які теж в свій час пішли від баскетбольних кросівок. Ну, в принципі, все просто. Це є кеди зі шкіряним верхом. Full price $100. Далі японський бренд Mizuno. Я думаю, ви точно не сподівалися побачити цей бренд тут. Я думаю, можливо, багато хто з вас і ніколи не чув про цей бренд, але він точно вартий вашої уваги. Зв'язано це з тим, що Mizuno ніколи не заточувалися під lifestyle моделі, а всі їхні бігові моделі, ну, скажімо так, виглядали скучненько. Зараз ситуація трішки змінюється, отже, Mizuno Wave Rider 10. У 2007 році це бігова модель, зараз модель суто для лайфстайлу. Є як і сіточні варіанти, так і варіанти із замші. І, чесно скажу, ніколи ні в кого не бачив цих кросівок на ногах, тому якщо ви купите цю пару, то ви будете точно один на мільйон. Salomon. І хоча модель XT4, XT6 і досі на вершині популярності, сам бренд не збавляє обороти і пробує і робить щось ще. Зараз вистрілила моделька Salomon Axe, там є ще Axe Pro, Axe Adventure. Перших дропи їх розмітали просто з неймовірною швидкістю, причому що ціна не дешева – $230. По самих кросах, по суті, це в минулому теж взуття для трейлранінгу, яке дуже добре вентилює, має агресивний протектор, але якщо навіть порівняти там з моделлю XT4, XT6, то протектор в них не настільки гострий. Виглядають теж досить футуристично, але ціна трішечки кусається. Щодо трішки бюджетніших Саломонів, ну, як трішки, в два рази, та? Ціна тих 230, цих 115, це є Salomon X-Mission 4. По дизайну не такі прям вау, ну але знову ж таки не всім і потрібні такі дизайни. Ці виглядають, як на мене, стримано і гарно, базові колорвеї, контрагріпівська підошва, чому б ні? Далі бренд Hoka і модель Project Clifton. По суті, ті ж бігові Clifton, це найпопулярніша бігова моделька від Hoka. Я в них теж бігаю і дуже задоволений, тільки позитивні емоції. Цю ж версію додали ще такий захисний аквагард і систему швидкої шнурівки. Доступні в декількох колорвеях, силует мені дуже подобається, єдине, що не сподобалося, це ціна $250. Інша пара від Hoka, яку я можу сміло рекомендувати, це є Hoka Anacapa. Запам'ятайте, що Каха має більш Цупкіший верх, і це більше варіант на зиму. А на капа це якраз весна, осінь, ну, можливо, літо. Хоча пара на гортексі на літо, ну, теж є питання. Але це одні з тих кросівок, які я теж перевірив на собі, і це одні з найзручніших кросівок. Ну, взагалі, Hoka – синонім слова зручність. Reebok. Єдиний варіант кросівок від Reebok, яку я вам можу запропонувати, окрім популярних Zig Kinetica, це Reebok Premier Road Plus 6, які йдуть шкіра плюс кордура, деміксівська підошва і виглядають при цьому досить стримано, а ще приємніше це ціна $100 за пару. Merrell. Ну, взагалі, Мерели дуже напористо хочуть залізти в снікер-тусовку, я вам скажу, це їм дуже класно вдається. Для цього вони навіть зробили спеціальне направлення а-ля преміум взуття 1TRL, і це просто пушка. Навіть можете зайти подивитися їхній інстаграм. Я би все купив. Його варті, для прикладу, останній їхній колаб з бренду Dime чи силует гідромоків. В загальному база це Моаби, класична моделька від Мерелів з різноманітними приставками, в різноманітних кольорах, з різноманітними технологіями. Ціна $150. На цьому все, товариство. Багато сьогодні не говорив, як мінімум розширив ваш снікер, кругозір, як максимум допоміг вам підібрати кросівки на весну. З вами був Макс, канал Лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!